Можливість відправлення Україні винищувачів для захисту у війні проти Р Ф не зняти з порядку денного, заявив прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак під час прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським на британській військовій базі на півдні Англії. Візит до Великобританії є другою закордонною поїздкою президента Зеленського після початку повномасштабної війни Росії. Бойова авіація для України, крила для свободи. З такими словами до британських парламентарів звернувся президент Зеленський. Він також наперед подякував Лондон за потужні британські літаки. За візитом Володимира Зеленського стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він приєднується до нашої студії прямо зараз з Лондона. Вітаю, Богдане. Отже, президент Зеленський вперше після початку повномасштабної війни відвідує країну Західної Європи. Чому саме зараз, чому був обраний саме Лондон і що цей візит може змінити в ході війни?
Для точності варто зауважити, що в ході візиту на шляху до Сполучених Штатів у грудні минулого року український президент відвідав Польщу. Це, звичайно, Східна Європа, але все ж таки кожен закордонний офіційний візит українського президента в часи активної фази російської війни в Україні, очевидно, заслуговує на серйозну і окрему увагу. Що стосується візиту до Великобританії, чому зараз? Я думаю, що, напевне, настав час. Я думаю, що візит до Сполучених Штатів показав, що український президент може відвідувати союзників, що ці візити потрібні для мобілізації підтримки. Цей візит до США показав, що союзники, партнери України у відповідь на це посилюють допомогу. Це допомагає поширювати розуміння серед суспільств про те, чому Україні треба допомагати і так далі, і так далі. Ну і не забуваємо, що якщо ми говоримо про Лондон, то Велика Британія є другим найбільшим у світі після Сполучених Штатів донором допомоги, насамперед, звичайно, військової допомоги Україні. Так що, очевидно, що сьогоднішній приїзд українського президента до Лондона був, звичайно ж, не випадковим.
I can see
Я бачу у ваших очах, що ми думаємо так само, як і ви. Ми знаємо, що свобода переможе. Ми знаємо, що Росія програє. І ми дійсно знаємо, що ця перемога змінить світ. І це буде зміна, якої світ давно потребує. Сполучене Королівство йде з нами пліч-опліч до найважливішої, я вважаю, найважливішої перемоги в нашому житті. Це буде перемога над самою ідеєю війни.
Після того, як ми переможемо разом, будь-який агресор, неважливо, великий чи малий, знатиме, що на нього чекає за атаку на міжнародний порядок. Будь-який агресор, який намагатиметься посунути кордони силою, який принесе руйнування і смерті іншим народам, який намагатиметься будувати свою диктатуру за рахунок чужої крові в злочинних і неспровокованих війнах із Кремля. Таким чином, будь-який агресор програє.
Does. Any aggressor is going to lose.
Богдане, ми почули уривок промови президента Зеленського в парламенті. У цій промові Зеленський просив надати Україні бойові літаки. Він говорив про літакову коаліцію. А США говорять про те, що поки що немає рішення надавати Україні винищувачі, але разом з тим вони говорять, що будуть поважати рішення інших країн, якщо вони приймуть рішення надавати Україні літаки. Тож, чи готов Лондон готовий очолити таку літакову коаліцію?
Так, український президент говорив сьогодні у Лондоні про крила свободи, крила, які мають допомогти Україні зберегти і вибороти свою свободу. Чи може Велика Британія очолити літакову коаліцію? Очевидно, що Велика Британія вже зробила перший крок, оголосивши програму навчання для українських пілотів. Ми не знаємо подробиць, на яких саме літаках будуть навчати українських пілотів, чи йтиметься саме про літаки, чи взагалі про, наприклад, теоретичну підготовку використання авіації в бойових умовах. Може йтися і про такі навчання. Зараз ми, ми чуємо різні припущення, тобто подробиць наразі мало. Але єдине, про що ми можемо говорити вже зараз, це те, що Велика Британія пішла трошки е, іншим шляхом і, наприклад, е, зауважмо, що британський прем'єр-міністр Ріші Сунак сьогодні, на відміну від короткої відповіді «ні», що пролунала від американського президента е, Джо Байдена у відповідь на запитання, чи будуть е, американці е, надавати Україні літаки-винищувачі еф шістнадцять, американський президент сказав «ні». Потім е, ми були е, свідками того, як більш обережно лунали заяви зі Сполучених Штатів. Британія висловлюється трохи однозначніше, і в цьому питанні зокрема. І британський прем'єр-міністр Ріші Сунак сьогодні наголосив, що е, я думаю, що це сигнал як українцям, так і західним партнерам, так і Росії також. Він сказав, що, е, висловлюючись англійською мовою у прямому перекладі, ми ніщо не забираємо зі столу. Тобто Британія дуже чітко наголошує Росії, що Росія не може сподіватися на те, що е, щось там Україні не будуть якусь там зброю давати, і що Росія, щоб Росія не сподівалася на якісь, на якісь обмеження. Я думаю, що це дуже важливо. І також е, британський прем'єр-міністр сьогодні наголошував під час, е, наприклад, прес-конференції на військовій базі на півдні Англії про те, що йдеться про довготермінову допомогу Україні. Ось як він це говорив.
And I'm pleased that today we have agreed that we will.
Я задоволений, що нашу навчальну програму, яку за минулі шість місяців пройшли десять тисяч військових, сьогодні ми погодились розширити на морських піхотинців і пілотів літаків-винищувачів, щоб Збройні сили України могли захищати вашу країну на покоління вперед. Нам треба надати Україні зброю якнайшвидше зараз, але також зміцнити Україну на майбутнє. Не можна дозволити, щоб ваша країна колись знову була під загрозою нападу.
Отже, сьогодні Лондон оголосив про новий пакет допомоги Україні. Що ще передбачено в новому пакеті допомоги і чи передбачені там ракети дальнього радіусу дії, які просить Київ?
Я е, перепрошую, я не чув запитання. Е, мені здається, що зараз, можливо, наприкінці е, розмови варто е, нам сказати, що е, цей візит українського президента е, до Лондона є початком дуже цікавого і дуже важливого європейського турне. Е, вже зараз е, президента України Володимира Зеленського очікують у е, Парижі, де у нього буде неформальна зустріч як з президентом Франції Еммануелем Макроном, так і з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Це також дуже важливі донори допомоги для України, як військової, так і економічної, так і дипломатичної підтримки, що, що дуже важливо. Еммануель Макрон і Олаф Шольц фактично єдині європейські лідери, які ще тримають відкритими канали для можливих переговорів з Москвою. Далі е, українського президента очікують у Брюсселі. Завтра він виступатиме у Європарламенті, а також е, матиме зустріч в межах саміту Євросоюзу.
Тож будемо стежити за його виступами і за його зустрічами в Європі. Дякую, Богдане, за твою розлогу розповідь і аналіз. З нами на прямому зв'язку з Лондона був наш київський кореспондент, європейський кореспондент Богдан Цюпин.